Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Даша, і я з Тернополя. 17 лютого зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вночі від 1 до 5 градусів тепла, вдень від 4-5 градусів вище нуля. 17 лютого на Тернопільщині протягом усього дня погода буде похмурою. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вночі від 0 до 1 градуса тепла, вдень від 4-6 градусів вище нуля. Бажаю тернополянам гарного дня і мирного неба.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.